тридцятидев'ятирічний житель селища Кути, що неподалік Косова. Для тих, хто не знає, мова йде про Карпати, де був скоєний, де було скоєне три в одному, неначе Нескафе, викрадення, нанесення тілесних ушкоджень, тобто злочин, і зґвалтування. Адвокати можуть мене виправити, як насправді це все говориться по порядку, але три в одному було. Що трапилося? тридцятидев'ятирічний житель селища Кути напав на дівчинку. Він її зґвалтував, їй було всього дев'ять років. Дівчинка наразі мертва, без ознак життя. Тому поговоримо про зґвалтування. Знову ж ми повертаємось про до гірської частини місцевості, а, власне, про різні відхилення, які присутні в закритих територіях, місцевостях. Вони дуже-дуже ярко пригальмовуються і водночас дуже ярко виражені, коли людина знаходиться під станом алкогольного сп'яніння. Адже затриманий не заперечує, що він вживав алкогольні напої, тобто пиво. Ця дівчинка – це дитина його брата. Тобто, виходить, що він її хресний. Коли він помітив, тобто розпиваючи алкогольні напої, коли він помітив, що за столом дівчинка збирається йти до своєї сестри, чи куди там, чи до мами, одним словом іде геть, він вирішив вирушити вслід за нею. Запропонував він їй скоротити дорогу, піти вздовж ріки. Чому вздовж ріки? І зараз тут ми будемо говорити, наскільки розумний цей маніячело і наскільки дурний. Насправді, він це все коїв в стані афекту. Алкогольні напої вони розв'язують, вони розпускають кайдани нам на все те, що ми стримуємо, що ми контролюємо. Психотропні препарати, алкоголь переважно завжди розв'язує всі наші бажання. Чому ми в стані алкогольного сп'яніння дзвонимо до колишніх? Чому ми дозволяємо собі так відкрито говорити про свою позицію, все, що ми хочемо, що нам подобається, що ні? Саме тому, що ми втрачаємо контроль над собою. Це вже в мозку там попускається ланцюжки, ремінці. Отже, вздовж ріки, вдумайтесь, крок перший.
Маньяк завжди вибирає правильне місце. Це означає, що він вже неодноразово ходив тією дорогою, і це означає, що він вже спостерігав за тим, що означає, що там мало людей. Візьміть будь-яку ріку в нас в Карпатах, і можна з певністю сказати, що вздовж рік дуже мало є якихось будов, надбудов, є поодинокі рибалки, але загалом дуже-дуже мало людей. Тим паче, що він вживає слово «хащі». Тобто він вже цілеспрямовано знав, він сказав, давай не йти цією дорогою. Чому не йти? Тому що тут можуть заскочити, тут він не зможе зробити те, що хоче. І ось виходить парадокс. То насправді він втратив контроль над собою чи ні? Е, він не має права брехати в суді, тому що контроль над собою він не втратив. Він все робив доволі таки цілеспрямовано, свідомо. Він стверджує на камеру у в'язниці в суді, що спершу він її повалив на землю та почав душити. Він не вживає слово «зґвалтував», так? Він на відео не сказав, відео триває хвилину, він не сказав, що її зґвалтував. Він каже, я її повалив на землю, почав душити, коли я зрозумів, що я накоїв, я втік. Це з точки зору психології означає, що ґвалтувати для нього це абсолютно нормальний і природній процес. Він не відчуває жодної провини за скоєне, тобто він відчуває провину за те, що він душив. А душив він чому? Це означає, що жертва опиралася, значить дівчинка кричала, і він з однієї сторони отримував задоволення, так, що він має владу над такою дівчинкою, адже виявилося, що тридцятидев'ятирічний житель селища Кути являється серійним ґвалтівником. Він намагався ґвалтувати і старших жінок, проте зазнав фіаско. Вийшла також інформація, що він вже намагався зґвалтувати одну жертву, дівчинку, яка вижила. Але на диво, чому батьки, ні ця дівчинка не сказали, не пішли в поліцію, не звернулися, так? Тому що це все ще для нас являється темою табу. Ґвалтування – це щось як гріх. Домагання священника до підлітків, дівчаток, хлопчиків – це в сім'ї треба мовчати. Не треба про це говорити. Е, різного виду магли, чакли, маги, так? Вони також дозволяють собі такі розпусні поведінки. Про це також всі мовчать, бо, о боже мій, це ж чорна магія, він потім порчу наведе. Куди? Що я буду говорити? Ні-ні-ні, я краще промовчу і все. Бояться, бояться в нас люди говорити.
Але, як бачите, смерть вивела на чисту воду ґвалтівника. Дуже прикро дівчинки і велике співчуття батькам, які зазнали такого горя. Дівчинці було всього дев'ять років. Щодо інтелектуальних здібностей чи розумних, хитрих ґвалтівника не можу сказати. Людина користується виключно своїми інстинктами. Бажання ґвалтувати вони присутні в ньому. Проте він завжди намагається контролювати їх. Цей контроль він втрачає якраз таки під впливом алкогольного сп'яніння. Як ми бачимо, достатньо було всього лиш бутилочки пива, так, щоб заграли гормони. Вирок, який виніс суд, під заставу домашній арешт шістдесят діб, він не є зрозумілим. Він не є зрозумілим, тому що хвора людина, психічно хвора людина, це ще не доказано, що він психічно хворий, тобто остаточно якихось висновків, експертиз немає. На взагалі, як таких психологів під час судового засідання дуже мало розвинена в нас ця культура, так, зокрема присутність, не мав, хоча відхилення вони є, вони присутні. Поверхнево, я, бачучи одну хвилину відео, не можу сказати, які конкретно відхилення присутні в цій людини, тому що це все базується на певних тестах, на окремих консультаціях. Потрібно бачити цю людину, потрібно бачити її рухи, реакції, вміти задавати певні запитання і отримувати потрібні відповіді. Тому важко сказати, що саме бракує цій людині, але ми бачимо, що відхилення, вади, вони присутні. Загалом відомо, що йому грозить до п'ятнадцяти років в'язниці. В соцмережах люди, особливо та частина, хто має дітей і дуже розуміє, наскільки це болить, тобто ця біль батьків, вона не припиниться і за п'ятнадцять років, тому що дитина – це завжди досягнення. Кажуть, що в коментарях п'ятнадцять років – це дуже мало, потрібно каструвати і дати довічне. Держава не приділяє належної уваги таким небезпечним персонам, які розгулюють на вулицях і продовжують чинити важкі злочини. Ем, домагання, вбивства і тілесні ушкодження. Буквально перед цим в Київській області, якщо не помиляюсь, в Білій Церкві також було зґвалтування, а ще перед цим на Закарпатті ми всі говорили, де було скоєне інше зґвалтування, так, про яке говорила вся країна.
Батьки повинні вчити, навчати, то точно так само, як вони навчають дітей не брати цукерок від чужих людей, так само і батьки повинні навчати дітей говорити про будь-якого роду домагання. Так, клієнт дзвонить. Про будь-якого роду домагання, про будь-якого роду неадекватну поведінку, так само, як і в школі, тому що дитина, вона не може розрізнити в ранньому віці, де праведне, а де грішне. І коли вчителька дозволяє собі приниження, принижуючи всіляко, дитина чомусь думає, що це нормально. Або вона просто не може зрозуміти. Тому батьки повинні вести ці профілактичні бесіди з дітьми. Доросла людина, коли вона нападає на дитину, це виключно тому, що інстинктивно вона розуміє, де і над ким вона може взяти верх, де і над ким вона точно вийде переможцем. Чомусь ніхто, чомусь він зазнав фіаско, зазіхаючи на старших жінок, так, на своїх однолітків. Зазнав, тому що жінка як вдарить сумкою, нічого не вийде. І тому він перейшов на дівчаток, на незахищене, де він може хитрістю заманити, де діти, дівчатка, вони ще такі довірливі. Я вам дякую за перегляд. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї шістдесятидневної застави, як ви ставитесь взагалі до теми ґвалтувань, тобто що потрібно, як привернути увагу уряду, парламенту, щоб почали з цим боротися. Так, тому що все рівно дуже багато небезпечних злочинців є, вони тримають, тримають, тримають це в собі, потім в один прекрасний момент це все вибухає, неначе феєрверк, і починаються такі розбещення. Підписуйтесь та коментуйте. Дякую.